Калкін залишається одним із найпалкіших захисників Джексона навіть після його смерті і навіть є хрещеним батьком його дітей, ну, Майкла Джексона.
Так.
І так, до судового процесу трохи пізніше. Декілька цитат Маколея Калкіна, який він надав інтерв'ю Ларі Кінгу перед судовим процесом у 2005 році. У розмові з Ларі Кінгом Калкін висловив підтримку своєму другу Майклу Джексону і сказав: «Він мій добрий друг. Те, що відбувається, це неприємна ситуація для всіх, хто до неї причетний. Ми вперше познайомились, коли він випадково зателефонував мені. Це було під час сам удома. Я не реагував на нього, як більшість людей. Для них він був богом. Для мене він був просто поп-співаком, і я не був його фанатом. Думаю, саме це й допомогло нам знайти спільну мову. Ми, сім'я Калкінів, усі дружили з ним».
Мгм. Також Ларі Кінг запитав Маколея Калкіна про те, що відбувалося в маєтку Неверленд, на що Калкін відповів: «Знаєте, це досить дивно. Ми грали у відеоігри, у нього був парк атракціонів. Люди кажуть, о, вони спали в одній